Спробуємо змоделювати звичайний робочий день «Слуги народу». Рано вранці, але ближче до обіду вони покидають свої престижні апартаменти. Сідають в не менш престижну іномарку. Комфортніше, звичайно, за спиною водія. В раду. Як ви вже зрозуміли, між вашим ранком та їхнім є декілька принципових різниць. І, наприклад, мало хто з народних обранців вранці думатиме над тим, чи вистачить йому на пальне, як нам. А поки, подібно обтяженому вагою депутатського мандата, їду до головного законодавчого органу, поясню вам, для чого потрібен цей доволі незвичний експеримент. Але про все трохи згодом. Одні відступають,
Я прийняв рішення скласти повноваження.
інші приходять.
Я вам покажу, що таке управління державою.
В країні відбуваються перестановки таких масштабів, що мимоволі починаєш вірити в наближення реформ. З посади прем'єр-міністра України минулого місяця, тихенько прикривши двері, пішов Арсеній Яценюк. Куля в лоб, реформатор та камікадзе.
Я можу наперед сказати, яка доля всіх членів Кабінету міністрів. Це політичні камікадзе.
Останні декілька місяців прем'єрства на Петровича виливали стільки бруду, що, здається, навіть урядовцям часів Януковича діставалось менше. Та чого лукавити? В Кабмін Яценюк присів в печальний для країни період. Війна, найглибший економічний спад, трикратна девальвація гривні. Тож, без сумніву, з таким комплектом уникнути дефолту вдалося не без участі Яценюка.
Справа дуже мінлива.
Але якою ціною? Через так звану політику затягування поясів, збільшення пенсійного віку, неефективні дії попередження корупції і збільшення податків. Тобто таку-сяку стабільність за 2 роки досягли, по суті, за наш із вами рахунок.
На жаль, всі українські уряди, коли виникали бюджетні проблеми з наповненням бюджету, вони йшли найпростішим, найлегшим шляхом – оподатковувати потоки.
До слова, таким же шляхом йде і нинішній уряд. Зараз вкотре ростуть ціни на електроенергію, газ та воду. Так вирішили обранці. Ну і щоб компенсувати негатив, на мінімальну в країні зарплатню з бюджету підкинуть не 6, як планувалось, а цілих 10%. Надбавку для себе з бюджету вибили й нардепи. Але не 10, як вам, а 300%. За тяжкий труд слуги народу отримуватимуть не 6, а 17 тисяч в місяць. Все для людей.
До слова, піклуючись про наш із вами добробут, нардепи часто голосують за важливі для країни зміни. Наприклад, що на початку року прийняли суперечливий проект поправок до податкового кодексу номер 3688 про забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016-му. Відтак акцизи на алкоголь, тютюн і нафтопродукти зросли в рази. Власне, про останній пункт цього списку, про ринок нафтопродуктів в країні і кому блистить чорне золото, говоритимемо сьогодні. Адже тема пального важлива не тільки автомобілістам. Здорожчання бензину впливає на кожного з нас, бо тягне за собою вгору вартість всього. Шкіряний салон, жалюзі на вікнах і легкий хід на бруківці. В образі обранця народу я під'їжджаю до парламенту. Якщо обранець народу проживає ближче до центру столиці, на роботу в Раду добирається, як і ми сьогодні, хвилин 20. Але в скільки обходиться така розкіш? Звичайний пленарний день Верховної Ради України. Найкращі зразки німецького, японського та британського автопрому заповнюють парламентську парковку. На вечірнє засідання з різних куточків Київської області стягуються нардепи. Нафта дешевшає. За 2 роки ціна чорного золота обвалилась втричі – зі 120 доларів за барель до 40 зелених. Але поки ми з вами втішались, спостерігаючи за агонією тих, хто міцно сидів на нафтовій голці,
Я понял, все исправится, когда подорожает нефть. А чё, блядь, если нет? Вот так вот раз и нет.
позитивів для себе українці так і не відчули. Ба більше, розраховуючи на обвал ціни пального вслід за нафтою, цифрам на заправках лякаємось ледь не щодня. Як формується вартість нафтопродуктів і скільки міг би коштувати бензин насправді далі. Та зараз
В Україні впродовж року реалізується приблизно 3 мільйони тонн бензину і приблизно 5 мільйонів тонн дизельного пального.
Андрій Новак, голова Комітету економістів України.
При цьому споживання пального на 20-25% більше, ніж його виробництво і імпорт. Тобто приблизно 20-25% пального, по-простому кажучи, розводяться автозаправними станціями.
Аби уявити масштаби виробництва пальоного пального в країні, згадаймо одну з найбільших техногенних катастроф останніх років.
Яка мета цього? Мета цього – не заплатити податки. Податки складають майже 45% в ціні. Якщо ти їх не сплачуєш, ти маєш маржу 45%. Це дуже багато.
Наскільки багато? За підрахунками Державної фіскальної служби, у минулому році в кишені чорних виробників бензину осіло 1,2 мільярда несплачених в бюджет гривень. Експерти ж називають суму в рази більшу – до 3,5 мільярдів.
Чим вищі податки, тим більше стимулів у бодяжників виробляти і нарощувати обсяги свого виробництва.
Нагадаю вам, я чекаю нардепів під Верховною Радою. Хочу розпитати, чи вдарило їм по кишенях, як і простим смертним, здорожчання пального. І цікаво, у скільки обходиться утримання їхніх залізних коней. Пане Балога, добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо стоїть вибір перед Toyota і Мерседесом, що оберете?
Ну, бажано Ланоса, бо щоб був схожий на Мерседес, щоб було українське виробництво.
П'ятірка за патріотизм. Але за декларацією депутат-фанат далеко не вітчизняного автопрому. Полюбляє більше Ауді.
У мене витрачається на машину в місяць 7-8 тисяч гривень.
Пане В'ячеславе, скажіть, чому Мерседес, а не Лексус?
А?
Чому Мерседес автомобіль, а не Лексус?
Я тебе скажу, этот Мерседес может, но не боится барьеров. А Лексусы барьеров боятся.
В'ячеслав Богуслаєв, президент Моторсічі, екс-регіонал та член групи «Воля народу». А скажіть, а знаєте кар-індекс на свій автомобіль? От скільки обходиться його використання для вас?
Не знаю, это фирменное, это не мой.
Угу. А власний автомобіль у вас є?
У меня вообще нет автомобиля. Зачем мне, когда у фирмы есть машина? Для чего?
Ага, я зрозумів. Тобто і вони все оплачують для вас, ви навіть не знаєте, скільки коштує бензин.
А как же, конечно, акционерное общество обязано оплачивать.
Не знаю, хто і що там повинен оплачувати, та 30-му номеру у списку найбагатших українців власний автомобіль і правда ні до чого. Але повернімося до звичайних українців. Нам же автомобіль заправляти доводиться за свої кревні. Отже, вартість пального. Щоб в комплексі дати відповідь на це питання, потрібно розуміти. В країні більше як 85% дизелю і бензину імпортне. Здебільшого з Білорусі, Польщі та Литви. Не потрібно бути експертом, аби розуміти, девальвація гривні чи не основний ворог автомобілістів. Купівля сировини за кордоном відбувається у твердій валюті.
На сьогодні в ціні кінцевого пального, яке продається споживачам, біля 40% це, власне, вартість самого пального, біля 50% це податки і біля 10% це прибуток автозаправочних станцій.
Тобто з літра бензину, придбаного вами, більше 10 гривень йде в бюджет.
Оподаткували вищими ставками пальне, Чи електроенергію, чи газ, і ось уже якась чергова дірка в бюджеті залатана тимчасово.
Виходить, зростання податків, зафіксованих у валюті, компенсує будь-яке зниження вартості сировини.
Сумарно податки зросли за 2 роки десь на 30%. Цей фактор призвів до збільшення ціни десь на 2 гривні за кожен літр.
Маємо, наприклад, за підсумками 2015 року падіння споживання бензину і дизельного пального на 26%.
З цих цифр виходить, що кожен четвертий автомобіліст країни через вартість пального просто не їздить власним транспортом і точно живе по-новому. Та чи змінилось так кардинально життя тих, хто накинув нам пару гривень на вартість бензину? Під самісінькі парламентські двері скромний рейндж-ровер підвозить Олександра Фельдмана. А як він вам в користуванні? От непоганий автомобіль?
Я думаю, что один из самых лучших на сегодняшний день джипов.
А по обслуговуванню дорогий чи можете дозволити собі?
Я могу себе позволить. Я же с бизнеса сюда пришел.
І правда може, адже Forbes оцінив статки цього нардепа в 140 мільйонів доларів. Розібрались нарешті з автомобілями своїми? Що декларується, що берете в оренду і що ваших друзів?
Не совсем понял, еще раз.
Я поясню, Антон Геращенко їздить на автомобілі Honda Crosstour, вартість якого перевалює за 700 тисяч гривень. Цей автомобіль ставав предметом уваги журналістів ще минулого року, адже в декларації депутата на той період була лише зарплатня у 100 тисяч гривень. За таку суму в автосалоні не розженешся.
Я арендую автомобиль Honda Crosstour.
Скажіть, скільки обходиться його обслуговування вам на місяць?
Ну, несколько тысяч гривен.
Декілька тисяч – це поняття неоднозначно, від 2 до 10 чи більше.
Да. Вы знаете, если это необходимо, посмотрите у меня декларацию.
Як я вже сказав, майже половина ціни бензину, акцизи і таке інше. І вже зовсім інше питання, на що витрачають ці суми. Думаєте, на дороги? В часи Януковича в країні і справді був спеціальний дорожній фонд. За словами аналітика Володимира Тарчинського, нова влада по-новому збирає податки.
В конце 2014 года были в соответствующие внесены изменения в налоговый кодекс, бюджетный кодекс, так называемая налоговая реформа первая, что с 2015 года вот эти деньги от акциза за произведенные подакцизные нефтепродукты, за импортированные нефтепродукты, все деньги стали поступать в общий фонд, и, соответственно, в связи наряду с другими налогами они просто терялись, и потом уже по принципу сколько могли, столько выделяли Укравтодору на обеспечение, на строительство дорог.
В 15-му бюджет з акцизів поповнився майже на 30 мільярдів гривень. На утримання автошляхів загального користування цьогоріч виділили близько 6 мільярдів. Більше половини з них передбачені на зарплати та експлуатаційні витрати, і тільки 2 мільярди підуть на ремонт. Втім, експерти впевнені, ці суми – крапля в морі.
Розуміння цього прийшло вже й до керівництва держави. Ще в минулому році нардепи пропонували відновити дорожній фонд, а тепер про це знову заговорили.
Є ідея створення дорожнього фонду, який буде наповнюватися за рахунок акцизів.
Фонд, он должен быть, он будет наполняться, но это ж воля еще государства должна быть, ну, есть много других проблем, да, социальных еще. Если мы 30 миллиардов заберем сейчас из общего котла, это 5% бюджета, чем мы их перекрывать будем?
І аби поставити крапку на спекуляціях політиків, скажу, навіть якщо фонд і буде створений, якщо всі кошти з акцизів і наповнюватимуть його, для того, аби підтягнути дороги до євростандартів, цього все одно недостатньо.
Чтобы отремонтировать все 90% дорог в Украине, нам в любом случае нужны деньги внешние. Своими вот этими 30 миллиардами мы не улучшим ситуацию.
З цього виходить, що купуючи бензин за підвищеними цінами, ми двічі в мінусі. Платимо більше, а дороги кращими не стають і не стануть. М'яко кажучи, пахне змовою.
С праздниками вас прошедшими, с наступающими, да.
У вас також.
З найкращими побажаннями для нас і глядачів програми в Раду йде БПП-півець Артур Палатний.
Ну, я їжджу на Мерседесі. У мене він в декларації трьохлітровий дизельний, тому що він їсть як звичайна Део Ланос.
До слова, Мерседес нардепа С-класу дуже схожий на той, яким до Ради приїхав я. І повірте, витрати на цю машину не такі скромні, як твердить парламентар. Крім валюти, податків та ціни на нафту, вартість пального залежить ще від одного фактору – спекуляцій на ринку нафтопродуктів.
Якщо взяти там ціну 23 гривні за літр пального, в цій ціні 11 гривень – це податки, і лише 1,5-2 гривні – це є прибуток автозаправочних станцій.
За словами експерта, такий розклад не завжди задовольняє власників АЗС. Насправді це і не дивно, адже зазвичай у нашій країні доходами ситий не будеш, потрібні наддоходи. Тому вибір насправді не широкий. Хочеш більше – або розбавляєш, або шукаєш спільників.
Якщо курс стабільний і ціна на нафту падає, то це безпосередньо впливає на зменшення ціни на автозаправочні станції.
Це нарада в Кабміні у січні цього року. Тоді ще прем'єр-міністр Яценюк вказує антимонопольному комітету на сумнівність вартості пального. Після наради ціна бензину на ринку знизилась на 50 копійок. Цю тему вкотре підняли і в минулу п'ятницю на годині запитань вже до нового уряду.
Чи я один бачу картельну змову, чи, мабуть, ви розберетесь з цим? Майже на 3 гривні за місяць виросла ціна. Не зростає долар, не зростають акцизи. Чому?
І вже прем'єр Гройсман відповідає словами попередника.
Ми теж бачимо, що такі дії синхронні можуть носити ознаки змови.
Розповім вам, хто в країні контролює автозаправки.
На першому місці з більш ніж півторатисячною мережею АЗС пов'язані з так званою групою «Приват» дніпропетровського бізнесмена Ігоря Коломойського, Укрнафта, Укртатнафта, Авіас та АНП. Торгують тут здебільшого вітчизняним бензином та дизелем з Кременчуцького НПЗ. Власне, через це ціна пального тут значно нижча.
Це заправні станції, які суто реалізують пальне.
На другому місці 476 заправок холдингу «Континіум», West Oil Group або ВОГ. Керував компанією нині покійний нардеп Ігор Єремєєв.
Як правило, на вартість палива сильно тисне вартість цього бізнесу. Тобто, щоб звести такий заправний комплекс, треба там потратити десь там 2 мільйони доларів, які потім треба віддавати з урахуванням там відсотків і так далі.
З широким асортиментом послуг більш як 300 заправок бренду «ОКО» концерну «Галнафтогаз». Компанія належить 21-му номеру у списку найбагатших українців Віталію Антонову.
Начал встречать там семизначные цифры. Окей.
На четвертому місці «Амік» – австрійська компанія з російською душею. Після агресії в 2014-му «Лукойл» продала дочку «Лукойл Україна», начебто європейцям. Однак забрендовані російським логотипом бензовози і досі заливають тут бензин, а старий логотип подекуди навіть не демонтували. З іноземним капіталом на вітчизняних автошляхах ще 141 заправка концерну «Shell», 123 АЗС американського дому «Sun Oil» та близько 60 азербайджанських «Сокарів». І ледь не забув про російських нафтотрейдерів, які навіть в умовах воєнного конфлікту непогано почуваються в бандерівській Україні. 140 заправок «Роснефті» під брендом ТНК, попри бойкот, і досі рентабельні, як і 92 заправки «Татнефті». Насправді тема російського капіталу, бізнесу та активів після братської агресії тема, яка і нині на порядку денному, і питання часто стають ребром.
Українська держава намагається відстояти своє законне право на один з стратегічних нафтопродуктопроводів.
Це народний депутат Андрій Левус. Попри це, він людина, яка не з чуток може розповісти про досить скандальний судовий процес. Справа у двох нафтопроводах – Самара-Мозир, Западное направление та Грозний Армавір Трудовая. Це майже 1500 кілометрів труб, що проходять нашою територією. Побудовані ще в часи СРСР, вони здатні транспортувати до 6 мільйонів тонн нафтопродуктів у рік.
Он был для того, чтобы пугать Европу, что вот у нас мы строим трубу для четырех танковых армий. Бойтесь нас.
Журналіст Андрій Старостін розповідає, коли розвалився Союз, а Україна оголосила незалежність, нафтопроводи автоматично стали нашою власністю. Але ними продовжили користуватись компанія «Прикарпатзахідтранс». Це дочка російського акціонерного товариства «Транснефтепродукт».
Там есть Дай бог память, 27 эстакад.
Судові справи, пов'язані з нафтопродуктопроводом, тягнуться вже багато років. І в березні минулого року Вищий господарський суд відхилив касації Москви і визнав трубу українською. Росіяни зайшли з іншого боку. Вони знаходять начебто нові обставини у справі, звертаються до господарського суду Рівненської області. І тамтешня суддя Ярослава Гудзенко фактично дала можливість росіянам відкотити все на самісінький початок. За словами експертів, 1500 кілометрів нашого відрізку нафтопродуктопроводу можна було б використовувати задля державних інтересів та скоротити залежність від імпорту.
Если Украина берет себе весь этот актив, да, создает компанию, следующий шаг, она должна с Беларусью начать переговоры о создании совместной компании по эксплуатации украино-белорусского межгосударственного продуктопровода.
За словами експерта, в українських бізнесменів вже було налагоджене транспортування з України нафти на Мозирський НПЗ без участі росіян. Втім, це не сподобалось минулій владі і схему прикрили. Сьогодні її можна відновити, якщо буде зацікавленість нинішнього керівництва держави.
Очень многим это не нравится, в первую очередь, в Москве.
Не подобалось це і конкретним вітчизняним нафтотрейдерам. Подейкують, що за життя Ігоря Єремєєва корпорація «Континіум» була по суті монополістом на цій трубі, беручи звідти готові нафтопродукти для власних АЗС.
Свою долю рынка держит только благодаря вот этому миллиону тонн, что он никого туда не пускает.
І поки держава отримувала смішний тариф за перекачку нафтопродуктів нашою територією в Угорщину, вітчизняні ділки заробляли надприбутки. І, власне, поки влада зволікає, що відбувається далі?
Ситуація з цією трубою яка? Враховуючи особливо політичну ситуацію, да, між Україною та Росією, вона така, скажімо так, двояка.
За минулий рік це зрозуміли і росіяни, тому вирішили позбутись суперечливого активу. Спочатку транспортування нафтопродуктів на територію України припинили.
Наприкінці 2015 року росіяни продали цю трубу швейцарській компанії.
У березні цього року маловідома швейцарська компанія International Trading Partners закрила угоду з російською Транснефтю. Купила її дочку Прикарпатзахідтранс, яка і експлуатувала наш відрізок труби. Это господин Анатолий Шефер?
Да.
Скажите, пожалуйста, какое имеет отношение Московский патриархат к нефти?
А при чем здесь нефть?
Есть такая компания International Trading Partners, директором которой являетесь вы.
International Trading Partners – швейцарська компанія з німецьким директором, вже світилась в Україні раніше. Займалась імпортно-експортними операціями з нашими компаніями. Укладаючи контракти, навіть було порушили порядок розрахунків в іноземній валюті. Але це не важливо. Цікаво те, що фірма, яка без проблем купила стратегічний нафтопродуктопровід, ще в минулому році возила міндобрива. До того ж, директор International Trading Partners Анатолій Шефер керує ще однією компанією в Швейцарії ATC Industry, яка за дивним збігом обставин також працювала з українськими компаніями і теж у галузі сільського господарства. Так ось, як мені вдалося дізнатись, німець Анатолій Шефер проживає в Мюнхені і є дияконом тамтешньої єпархії Московського патріархату. Эта компания занимается нефтью.
Ага. Вот первый раз такой слышу, это интересно. А вы вообще кто, извините?
А я журналист.
Журналист. Но вам вы не думаете, что есть фамилии, которые просто совпадают, имя совпало случайно, вот и все, и не более того.
Припустити, звичайно, можна, та погодьтесь, трохи дивно. Компанія, яка викупила стратегічну для Росії і України трубу, має директора німця, який повний тезка диякона РПЦ в Німеччині. Нехай так. Але цікаво знати, що після купівлі чи то швейцарцями, чи то німцями в Прикарпатзахідтрансі заявили, до кінця травня знову почнуть експлуатувати скандальний нафтопровід. Втім, деталі не повідомляють, а керівництво компанії, попри всі спроби спецпроекту, на зв'язок не виходить.
Этот автомобиль 2009 года с объемом 5,5, двигатель стоит V8, расход у него конкретный, и стоимость запчастей тоже не маленькая.
Я приїхав на станцію технічного обслуговування автомобілів, аби спитати експертів, хто може дозволити собі розсікати країною на таких автомобілях.
Либо государственные чиновники, либо миллионеры. Приблизительная стоимость одного километра пробега на этом автомобиле будет стоить 4 гривны.
Я вирішую розпитати ще й про інші елітні автівки, якими їздять аскетичні чиновники та депутати.
По расходам он еще больше даже, чем S-класс, где-то 4,50.
Але рекордсменом по витратах називають представника британського автопрому.
По Range Rover это отдельный вопрос с учета запчастей, расходников и всего остального. Где-то 6 гривен километр.
Суми, які називає автомеханік, випливають з так званого кар-індексу. У цю суму входять абсолютно всі витрати на автомобіль з розрахунком на 100 тисяч пробігу.
Ми вирішили порахувати, скільки в середньому з розрахунків по караіндексу в місяць витрачають нардепи. Це Київ. Ось тут Верховна Рада України. Враховуючи те, що чимало власників елітних іномарок живуть не на зарплатню держслужбовця, розрахуємо відстань від елітних поселень до депутатського крісла під куполом. Наприклад, з Конча-Заспи до парламенту близько 20 кілометрів, стільки ж з Лісників, 25 з Вишгорода, 27 з Межигір'я, з не менш престижного Золоча 30. В середньому з дому на роботу і назад кілометрів 50. А ще врахувати ділові поїздки, подорож на обід і об'їзд заторів, грубо кажучи, 100 км в день. Після нескладних математичних розрахунків отримаємо близько 500 гривень за добу на машину. 2 дні проїзду і мінімальна пенсія. Якщо місяць кататись на люксовому автомобілі, у вихлопну трубу вилетить щонайменше тисяч 10. Але враховуючи те, що автівок під парламентом менше не стає, очевидно, слуг народу вартість пального не бентежить.
Кінцевий споживач, він у підсумку оплачує все. Він оплачує собівартість, він оплачує прибуток, він оплачує хабарі, він оплачує податки, він оплачує девальвацію гривні.
Ми вже більше 2 років затягуємо пояси і чекаємо таких обіцяних реформ. Але натомість спонукаємо владу ще більше випробовувати межу людських можливостей українців.
Не треба розраховувати тільки на це, да, і казати, що от зберемо податки і все вирішить. Ні.
На тлі нещодавнього здорожчання нафти на міжнародному ринку та спекуляцій нафтотрейдерів ми, навіть витрачаючи захмарні суми на купівлю того ж бензину, так і не побачимо європейських доріг на вітчизняних напрямках.
Нам в любом случае нужны деньги внешние. Своими вот этими 30 миллиардами мы не улучшим ситуацию.
І не питання, ми готові платити ринкову вартість за споживання енергоресурсів, але не готові робити це з нікчемних прожиткових норм, визначених обранцями. Прикриваючись війною та попередниками, ще деякий час обманювати людей можливо і вдасться. Та часом промахи державної політики стають настільки очевидними, що, мабуть, потрібно нагадати: всьому є межа і справедливість є.